На дворі 26 квітня, спека, ми і сусіди в шоці від того, що у нас вже є перець, але треба саджати і готувати землю для інших культур. Щоб багато часу не приділяти їжі, сьогодні приготуємо шашлик з печеною картоплею. Шашлик пішов з Центральної Азії, і спочатку це було просто м'ясо на паличках. Зараз маємо файні шампури, які дозволяють рівномірно смажити м'ясо. Нарізаємо лимон і засипаємо його цукром. Сік, який буде стікати, знадобиться нам для м'яса. Нарізаємо баклажани, підготуємо їх ще з дому, сіль та перець за смаком. Та ще зробимо начинку для цих баклажанів. Я маю вже готовий сир, але можна додати до сиру твердого сметану та перебити блендером. До нього додаю молодий чесник. На 300 грам сиру 4 чайних ложки майонезу. Ретельно все перемішаємо, а коли приїдемо на дачу, то додамо свіжої зелені. Далі нарізаємо картоплю, вкладаємо до неї сало. Якщо маєте сильно засолене сало, не треба додавати солі, дивіться за смаком. Завертаємо цю картоплю у фолію блискучою стороною до картоплі. Так вона швидше просмажиться. Для тих, хто не любить сало, можете потім його вийняти, але воно необхідно для того, щоб картопля просмажилася і була не сухою. Але якщо маєте slanina в півниці, це буде найкращий спосіб її приготувати. Після шкварок, звичайно. Бринзу до неї давати не будемо, тому що у нас будуть баклажани з сиром. М'ясошко ми замочили у ситеній воді з бульбашками з додаванням солі, перцю та нарізаної цибулі. І от ми підготували вже всі інгредієнти і можемо вирушати на дачу робити свою справу. А справ виявилося набагато більше після Великодня. Тому швиденько наберемо петрушки, застрягнемо там ще на півгодини, щоб прорвати там траву. Потім, проходячи вздовж часнику, застрягнемо ще на півгодини прорвати траву. Підготуємо кострище для того, щоб зробити шашлики. Це не осінь, тому маємо можливість підвісити, щоб стекла вода, а картоплю закидаємо у вугілля. Велике вугілля відкладаємо в сторону, там буде смажитися баклажан. На маленьких вугіллях вже підсмажуємо м'ясо, картоплю відкладаємо в сторону. Розуміємо, що треба покосити траву, багато чого ще не встигнемо сьогодні, тому завтра будемо готувати шурпу, бо ще є робота. Зняли верхній слой трави разом з корінням, дали його до компосту, а з компосту достали чисту земельку, яку дали замість тої, що забрали. Тим часом все підсмажилося, Виглядає файно, а пахощі не можу передати в відео. Прийшов час відпочити і смачно поїсти. Підготуємо зелень для баклажанів, наріжемо її для того, щоб потім посипати на накладений сир. Нам треба взяти підсмажений баклажан, на нього покласти трохи сиру і посипати зеленню. Смак цієї страви змінюється за сезоном. Це може бути як кріп, базилік, кінза або інші зеленини. Так, в принципі, ще й можна додати в'ялені томати, але це восени вже. Маю час вас запросити на навчання 3D на моєму каналі. Будемо безкоштовно вивчати програму 3D Blender з нуля. Чекаю вас на своїх заняттях. Маємо сьогодні секретний інгредієнт – це кетчуп з чесником. Він дуже буде пасувати до м'яса. Не забуваємо, хто любить м'ясушко, поприскати лимонним соком. А тим часом ми підготували землю під копку і завтра будемо варити шурпу.